Всім привіт! У даному відео ви дізнаєтеся, що вивчають учні на уроках математики у шостому класі. Першою темою йде знаходження дільників у числа, тобто на які числа можна його поділити націло. Наприклад, у числа десять ми маємо дільники один, два, п'ять і десять. Число чотири не є дільником числа п'ятнадцять, бо націло не ділиться. Будь-яке натуральне число ділиться на одиницю і на себе. Числа шість, дванадцять, вісімнадцять кратні числу шість, бо вони поділяються на шість. Будь-яке натуральне число має безліч кратних. Потім пропонується знайти найменше і найбільше чотирицифрове число, кратне двадцяти трьом. Потім вивчаються ознаки подільності. На десять діляться всі ті натуральні числа, запис яких закінчується цифрою нуль. На п'ять діляться всі ті натуральні числа, запис яких закінчується цифрою нуль або п'ять. нуль, два, чотири, шість, вісім – це парні цифри. На два діляться всі ті натуральні числа, запис яких закінчується парною. На дев'ять ділиться число, якщо сума його цифр ділиться на дев'ять. На три ділиться число, якщо сума його цифр ділиться на три. одинадцять – це просте число, бо ділиться на одиницю і саме на себе, тобто має два дільника. Найменше просте число – це двійка. Найбільшого простого числа не існує. два – це єдине парне просте число, а всі інші непарні. дванадцять – це складне число, бо має більше двох дільників. Будь-яке складне число можна розкласти на два множника, кожен з яких більший за одиницю, а просте так розкласти на множники не можна. Одиниця не просте, ні складне, бо має дільником тільки одиницю. Тут ми число дванадцять розклали на прості множники. Також великі числа можна розкласти на прості множники у стовпчик, кожного разу просто поділивши на найменше можливе число. У двох чисел можна знайти найбільший спільний дільник або ен ес де. Для цього для кожного з них ми виписуємо всі можливі варіанти дільників, спільні у обох підкреслюємо і потім шукаємо найбільший із них. Також найбільший спільний дільник кількох чисел дорівнює добутку спільних простих множників цих чисел. Для цього ми розкладаємо два числа у стовпчик і перемножуємо дільники, які є і в першому, і в другому варіанті. Якщо у двох чисел найбільшим спільним дільником є одиниця, то їх називають взаємно простими. Також можна шукати найменше спільне кратне для чисел, тобто ен ес ка. Наприклад, маємо числа чотири і шість. Ми у рядок записуємо для чотирьох перші числа, які є кратними для нього. Так само записуємо і для числа шість. Спільні підкреслюємо і вибираємо найменше з них. Найменше спільне кратне можна знайти і іншим способом. Для цього ми розкладаємо два числа на множники і перемножуємо одні із них, але домножуємо ще ті множники, яких не вистачало. Найменше спільне кратне двох взаємно простих чисел буде їх добуток. Потім учні переходять до вивчення дробів. Наприклад, ми маємо тортик, то це буде одна друга частина торта, якщо ми його розділимо на дві частини. Це одна четверта, а це одна восьма. Також дріб можна скоротити, якщо чисельник і знаменник одночасно можна розділити на одне і те саме число.
Також ми маємо нескоротні дроби. Чисельник та знаменник можна розкласти на прості множники і позакреслювати спільні. Таким чином можна працювати із великими числами в дробах. Якщо нам потрібно порівняти два дроби, то ми їх зводимо до спільного знаменника. Домножуємо чисельники на додаткові множники і вже можна побачити, який із дробів буде більший. Якщо ми додаємо чи віднімаємо дроби із спільним знаменником, то чисельники додаємо чи віднімаємо, а знаменники не змінюємо. Якщо ми додаємо чи віднімаємо дроби із різними знаменниками, то зводимо їх до спільного знаменника. Потім іде перетворення дробу у десятковий. У такому випадку ми отримали нескінченний десятковий періодичний дріб. Його правильно називати нуль цілих вісімдесят одна сота у періоді. Періодом ми називаємо ту частину дробу, яка безкінечно повторюється, і записуємо її в дужках. Також є і інші способи переведення дробу у десятковий. Тут ми домножили чисельник та знаменник на п'ять, щоб у знаменнику утворилося число десять. Тут домножили на чотири, щоб утворилося число сто. Тут чисельник та знаменник розклали на прості множники та домножували до тих пір, поки не отримаємо тисячу. Також ми маємо десяткові наближення дробу. Наприклад, дев'ятнадцять дванадцятих перетворюємо у десятковий дріб. Це число ми можемо округлити до одиниць, до десятих чи до сотих. Потім учні переходять до множення дробів. В такому випадку ми множимо чисельник на чисельник і знаменник на знаменник. В цьому прикладі ми можемо скоротити вісім і чотирнадцять на двійку, а п'ять і п'ятнадцять на п'ятірку, після чого множити буде легше. Також учні у шостому класі знаходять дріб від числа. Наприклад, у класі навчається тридцять учнів. Дві п'ятих – це хлопці. Щоб знайти точну кількість хлопців, ми у першій дії знаходимо, скільки буде складати одна п'ята частина учнів у класі, тобто число тридцять ділимо на п'ять. Потім цю частину ми множимо на два і отримуємо дванадцять хлопців. Також є і інший спосіб. Ми перемножуємо число тридцять на дві п'ятих і отримуємо число дванадцять. Далі учні знаходять відсоток від числа. Наприклад, нам потрібно знайти двадцять п'ять відсотків від числа дванадцять. двадцять п'ять відсотків – це двадцять п'ять сотих або одна четверта. Ми дванадцять множимо на одну четверту і отримуємо відповідь три. Також існують взаємно обернені числа. Два числа, добуток яких дорівнює одиниці, називають взаємно оберненими. Оберненим до числа тринадцять є число одна тринадцята. Для дві цілих п'ять сьомих взаємно оберненим є сім дев'ятнадцятих. Потім учні переходять до ділення звичайних дробів. Потрібно пам'ятати, що на нуль ділити не можна. Якщо ми ділимо дріб, то ми дію ділення замінюємо дією множення, але дріб, який є дільником, ми перевертаємо, тобто змінюємо розташування чисельника та знаменника. Потім учні знаходять число за його дробом. Наприклад, сто двадцять сторінок – це три п'ятих книги.
Щоб знайти, скільки сторінок у книзі, нам потрібно сто двадцять розділити на три, щоб знати, скільки сторінок у одній п'ятій частині. А потім цей результат множимо на п'ять і отримаємо число двісті усього сторінок у книзі. Або це можна було б записати однією дією, помноживши сто двадцять на п'ять третіх. Також можна знайти число за його відсотком. Наприклад, ми маємо дванадцять учнів, і це складає сорок відсотків від загальної кількості. сорок відсотків – це сорок сотих або дві п'ятих. Ми число дванадцять ділимо на дві п'ятих і отримаємо число тридцять учнів у класі, тобто сто відсотків. Потім учні переходять до вивчення відношення. Наприклад, ми маємо десять кілометрів дороги, вісім кілометрів із неї заасфальтовано. У нас запитується, у скільки вся дорога більша за асфальтовану частину. Щоб знайти відповідь, ми десять кілометрів ділимо на вісім і отримуємо дріб п'ять четвертих або одна ціла двадцять п'ять сотих. Також можна сказати, що вісім десятих дороги заасфальтовано або чотири п'ятих. Таким чином учні переходять до вивчення пропорцій. Пропорція – це рівність двох відношень. У такому результаті ми маємо крайні члени пропорції та середні члени пропорції, при умові, що жоден вираз не дорівнює нулю. Також ми маємо основну властивість пропорції. За допомогою неї можна знайти одне невідоме. Тобто чисельник першого дробу множимо на знаменник другого і навпаки, і маємо рівність, яку вже можна порахувати. Існує також пряма пропорційність. Це може бути пропорційність вартості товару до його кількості. Наприклад, чим більше ми купуємо товару, тим більше ми за нього заплатимо. Також, як приклад, можна назвати периметр квадрата і довжину його сторони. Чим більший периметр, тим більша довжина сторони. Також у житті ми використовуємо пропорції, коли користуємося географічними картами. На ній написано масштаб, тобто у скільки разів розміри більші, ніж на карті. У прикладі, як на фото, ми маємо масштаб один до семи мільйонів п'ятсот тисяч. То можна сказати, що в одному сантиметрі на карті розміщено сім мільйонів п'ятсот тисяч сантиметрів у реальному житті, або сімдесят п'ять кілометрів. Потім учні переходять на задачі поділу числа у даному відношенні, тобто задачі на пропорційний поділ. Наприклад, ми маємо сплав тридцять кілограмів, у ньому відношення міді і заліза як два до трьох. Запитання, скільки кілограм міді та заліза у сплаві? Всього ми маємо п'ять частин сплаву. Розділивши тридцять кілограмів на п'ять, отримаємо скільки кілограмів у одній такій частині. І виходячи із цього, можемо отримати масу кожного матеріалу. Є і другий спосіб знайти, скільки кілограмів у одній частині сплаву, ввівши змінну х. Далі учні переходять на знаходження ймовірності випадкової події. Тут досліджуються такі твердження, як це можливо, це неможливо, це малоймовірно, це досить імовірно, це обов'язково відбудеться, цього ніколи не буде.
Тобто досліджується можливість здійснення певних подій. Прикладом випадкової події може бути підкидання монети, і точно невідомо, якою стороною вона впаде донизу. Вірогідна подія обов'язково відбудеться. Неможлива подія за даних умов не може відбутися. нуль цілих п'ять десятих – це ймовірність випадання герба на монеті. P від А – це ймовірність події А. Якщо у задачі розглядають тільки одну подію, то пишуть просто P. Маємо класичне означення ймовірності. P від А дорівнює M на N, де M – це кількість випадків, що сприяють події А. N – це кількість всіх можливих випадків. Ймовірність можна виразити у відсотках. Ймовірність вірогідної події, тобто такої, що обов'язково відбудеться, дорівнює одиниці. Ймовірність неможливої події дорівнює нулю. Потім учні вивчають обернено пропорційні величини, їх добуток є сталим. Наприклад, робітники виготовляють однакову кількість деталей за годину. десять робітників разом виготовили х деталей за годину, а шість робітників виготовили дванадцять деталей. Слідуючи із цього, ми вводимо обернену пропорційність і перемножимо чисельники та знаменники дробів навхрест, звідки знаходимо х, тобто скільки деталей виготовило разом десять робітників. Потім учні переходять до зміни величини у відсотках і знаходять відсоткове співвідношення двох чисел. Наприклад, ми маємо тридцять учнів. двадцять сім із них пішло до театру. У нас запитується, скільки відсотків учнів пішло. Ми двадцять сім ділимо на тридцять і множимо на сто і отримаємо дев'яносто відсотків. Також вивчаються відсоткові розрахунки. Потім учні починають повторювати, що таке коло. Усі точки кола лежать в одній площині і на однаковій відстані від центра О. Цю відстань називають радіусом кола. Діаметр – це відрізок, який сполучає дві точки кола і проходить через його центр. Діаметр дорівнює двом радіусам. Також ми маємо число π. Це відношення довжини кола до його діаметра. Це число наближено дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. Довжину кола позначають великою літерою S. Щоб знайти довжину кола, ми число π множимо на діаметр. Також довжину кола можна знайти через радіус. Ось приклади розв'язків задач. Щоб розглянути певні моменти, ставте відео на паузу. Потім вивчається, що таке круг. Це площина всередині кола. Площа круга дорівнює πr квадрат, де r – це радіус. Учні вивчають, що таке півкруг. Також вивчаються кругові сектори. Вони мають кут сектора. Градусна міра повного кута дорівнює триста шістдесят градусів. Потім учні переходять до вивчення діаграми, одного із графічних засобів зображення співвідношення між величинами, які порівнюють. На уроці математики малюють стовпчасту діаграму та кругову. Потім вивчаються такі фігури, як циліндр, конус та куля. Циліндр має дві основи, вони рівні між собою круги. Також у нього є бічна поверхня та висота. Ще є радіус основи циліндра або просто радіус циліндра.
Конус має вершину, основу, бічну поверхню та висоту, а також радіус конуса. Куля має радіус, діаметр та центр кулі. Потім учні починають вивчати від'ємні числа, такі як мінус два, мінус п'ять чи мінус сім. І чим вони відрізняються від додатніх. Число нуль не є ані додатнім, ані від'ємним. У додатніх числах знак плюс не пишуть. Це корисно, коли вам потрібно виміряти температуру повітря, а вона не завжди буде додатня. Чи ви хочете виміряти висоту на певній території, у якої є і гори, і глибина у морі. Потім учні переходять до повторення координатної прямої. Додатні та від'ємні числа можна зобразити точками на прямій. На ній точка О – це початок відліку. Від нуля до одиниці ми маємо відстань одиничного відрізку. У нас є два промені, які показують від'ємний та додатній напрями. три – це координата точки М. Числа два та мінус два – це протилежні числа. Вони відрізняються лише знаками. З двох чисел меншим є те, яке на координатній прямій розміщено лівіше, а більшим правіше. Потім учні переходять до вивчення цілих чисел. Це натуральні числа, протилежні їм та число нуль. Цілі числа є нескінченними та йдуть від мінус безкінечності до плюс безкінечності. Якщо перед числом стоїть два мінуса, то ми отримуємо знак плюс. Потім учні вивчають модуль числа. Можна сказати, що це відстань від початку відліку до точки на координатній прямій, а відстань не може бути від'ємною. Наприклад, якщо модуль невідомого числа х рівний чотирьом, то ми маємо відстань чотири. Якщо розкрити цей модуль, то х може бути як четвіркою, так і мінус чотири. Потім учні переходять на додавання від'ємних чисел та додавання двох чисел із різними знаками. Сума двох протилежних чисел дорівнює нулю. Також ми маємо переставну властивість додавання та сполучну властивість додавання. Добуток двох від'ємних чисел є число додатнє. Також ми маємо переставну властивість множення і сполучну властивість множення. Тобто неважливо, які числа ви будете перемножувати першими. Також ми маємо розподільну властивість множення. Тобто ми можемо винести спільний множник за дужки. Потім учні починають вивчати, що таке числовий коефіцієнт або просто коефіцієнт. Зазвичай коефіцієнт записують перед буквенним множником, а коефіцієнт одиниця не пишуть. У цьому виразі число тридцять є коефіцієнтом. Замість коефіцієнта мінус один пишуть тільки знак мінус. Потім учні знаходять подібні доданки та зводять їх. У цьому прикладі ми маємо подібні доданки, бо вони мають однакову буквену частину. Х є спільним множником, тому ми його виносимо за дужки. Зведення подібних доданків – це процес їх додавання. Ось, наприклад, задачі, у яких нам потрібно спростити вираз. Ми зводимо подібні доданки та маємо результат. Потім учні розв'язують рівняння. При перенесенні через знак дорівнює ми міняємо знак на протилежний. Корені рівняння при цьому не змінюються. Потім ми переходимо до прямих. Дві прямі, що мають спільну точку, називаються прямими, що перетинаються. Їх спільна точка – це точка перетину.
У цьому малюнку це точка М. Перпендикулярні прямі перетинаються під прямим кутом. Так виглядає знак перпендикулярності. Паралельні прямі – це дві прямі, які лежать в одній площині і не перетинаються. Так позначають знак паралельності. Якщо дві прямі на площині перпендикулярні до третьої, то вони паралельні. Відрізки, що лежать на паралельних прямих, називаються паралельними відрізками. Те саме стосується і променів. Потім учні переходять до вивчення координатної площини. Це прямокутна система координат на площині. Точка О – це початок координат. Ми маємо вісь іксів та вісь ігреків. Також на них позначені одиничні відрізки. Ця вся площина називається координатною площиною. На ній можна позначити точку та знайти її координати. Ми проводимо перпендикуляр до вісі іксів та бачимо х точки. Потім проводимо перпендикуляр до вісі ігреків і бачимо y. Таким чином можна побачити всі координати точки у двовимірному просторі. Це дуже важлива тема для вивчення, бо на її значеннях ви можете потім створити два де гру у програмі Scratch, у якій ми маємо обмежений розмір сцени триста шістдесят на чотириста вісімдесят та систему координат для розміщення персонажів у грі. Ідею введення координат у площині приписують французькому філософу Рене Декарту, тому її називають декартовою системою координат. Площина також має координатні чверті або координатні кути. На координатній площині можна побудувати графіки залежностей між різними величинами. Наприклад, так можна позначити графік залежності температури повітря від часу. А сьогодні я вам дякую за увагу. Якщо вам сподобалося дане відео, то ставте лайк, залишайте коментар та діліться ним із друзями.